Потім фаланги пальців не працювали, кісті рук не працювали, були неслухняні, міг нести ведро, ведро розкривалося, пальці точніше розкривалися, ведро падало. Тобто були вони не підконтрольні. На сьогоднішній день, мені вже зараз буде через дві неділі п'ятдесят вісім років, пригаю на турнік, двадцять два рази вже підтягуюся, кручу сонце і так далі. Тобто результат фалангів пальців, кістів рук, що я можу вже тримати сімдесят шість кілограмів. Йдемо далі. Хребет. Хребет, друзі, немає, відсутній диск між четвертим і п'ятим хрящом. Є Ем Ер Те. Лікарі мені сказали, що тільки спасе мене операція вставляння штучного диску і кріплення. Інакше нічого не допоможе, не ходіть ні по яких лікарях, ні по масажистах, ні по кому, тому що відсутній диск зажимає нерв, нічого вам не вийде. На сьогоднішній день, я вчора був з Галинкою, ми грали, я грав в хокей з професіональними хокеїстами, друзі. Це е, щось вартує, тому що я доходив до туалета десять кроків по стіні і зуби чистив на унітазі. Це так було. І ноги перевертав на дивані руками, тому що такий я був вже в такому стані. Гепатит Б, друзі, був в такому стані, мали робити мені операцію, я згодився на операцію, але в зв'язку з тим, що гепатит Б, була печінка в такому стані, що вони сказали, ви не встанете, можете не встати зі стола, нас посадять, а вас поховають. Ми не будемо робити, поки не підлікуєте печінку. На сьогоднішній день я робив е, діагностику комп'ютерну, вон Галинка підтвердить, і е, печінка в чудовому стані. Не просто
Поверхневе інфекціонування. О, поверхневе.
поверхневе тільки, в такому стані. І взагалі на сьогоднішній день я себе почуваю на, ну, на двадцять п'ять років. Ще
Та красавчик.
Видно, видно, Вася.
коліно, скрип в коліні був такий, що я не міг, я зранку не міг розігнути коліно, ноги, я мусив його потихеньку розробляти. Зараз, так як я вже сказав, що навіть на хокеї був. І ще два слова за маму свою, і вісімдесят чотири роки, вона не їла нічого, крім цукру, і воду пила. Більше нічого. Вона не взнавала своїх внуків, вона, в неї вже, ну, пам'яті не було ніякої. На сьогоднішній день, вон Галинка робить їсти, повноцінна порція, їсть на городі, працює, ходить. І ми проходили з нею лікарів, тепер то було скільки десь? Тиждень тому. В неї тиск сто двадцять на вісімдесят.
Супер.
вісімдесят.